Усім привіт! Прийшла весна і стабільне тепло, посадив я канни, які виростив з зернятка. Ці зернятка я привіз із Єгипту. Близько року вони у мене росли, ці канни, вдома. Добра така зелена маса вже була нарощена. Ну і думаю, висаджу їх на ділянці. <laughs> Висадив і рівно через 2 дня вдарили мінус 3. Як по заказу. От що з ними стало. А зараз покажу, які вони були рівно тиждень назад, в минулу п'ятницю. Вони вже стали лучше виглядати, ніж вдома. Не витримали вони нашого тепла в лапках, приморозків. Що в мене є надія, що вони все ж таки відживуть, тому що коренева шийка зелена, тверденька, не в'яла. Я зараз тут чікну ножничками. І так само другу і третю. І подивлюсь, зроблю експеримент, чи є в них надія на воскресіння. І можна буде набратися досвіду в таких справах, щоб не впадати в розпач, в безнадію, у кого такі випадки будуть, то щоб їх не спішили викопувати і викидати. Ну, проведу експеримент. Побачимо, що з них буде через тиждень. Ну що ж, минуло 3 тижні. І подивіться на результат. Канни воскресли. Вже крутять листок. Ось це місце там, де воно відморозилось. Тут так само. Але вони ожили. Це буде нижній листок. Ось з трубки буде воно гнать. Так само там. 5.07. Єгипетські канни виглядають ось так на сьогодні. Як видно, почувають вони себе дуже добре. Вони повністю відійшли від того стресу. Щоправда, дощі не йдуть, посуха. Раз на тиждень тільки поливаються. Але мені подобається, як вони виглядають.
20.07. Ось такі канни. Зараз ідуть дощі. І для неї це просто ідеально тепло і волого. Листячко зелене і соковите. Така вона красива. 1 серпня. Ось так виглядають на сьогоднішній день канни. Красивенькі, жирненькі. І ростуть із жадобою до життя. А це ще одна квіточка. Сьогодні вона відправилась в подорож після пігулок та чергових ін'єкцій. 15.08. Канни просто радуються життю. 29.08. Останній день літа. А єгипетські канни почувають себе, наче літо буде продовжуватись далі. 13.09. Канни ростуть і нічого не підозрюють. Поки тепленько, нічні температури вище 10 градусів, вдень 20-21. 26.09. Нічні температури почали опускатися вже другий день близько нуля. І зелені канни погрузилися в глибокий шок. У той шок, який вони зазнали ще в квітні, коли вони були зелені і в момент стали такими, як зараз. Листя стало як серветочка паперова, сухенькі і в'ялі. Так вона не встигла зацвісти, і її сезонний життєвий цикл цьогоріч буде закінчений. Все, що залишилось з ними зробити, це почекати, можливо, тиждень, щоб листячко трошки підсохло і поживні речовини повернулися до коріння. І можна викопувати на зберігання. Але я зроблю один експеримент. Одну викопаю, посаджу дома, хай росте дома. А ці дві залишу на зимівлю, попередньо їх утепливши агроволокном і присиплю соломою.
Ось таке експериментальне відео вийшло. Можливо, ні про що. Але знайте, що ваші канни, якщо і примерзли весною, вони обов'язково воскреснуть і повернуться до життя. І будуть рости, зеленіти аж до перших заморозків. Ну все, це було просто цікаво. Bye-bye.